Події, обробники подій. Давайте поміркуємо, які події можуть відбуватися з вікном проєкту під час його виконання. Що може відбуватися з вікном у результаті настання певної події? З вікном під час виконання віконного проєкту можуть відбуватися події. Такими подіями, наприклад, можуть бути клік, з англійської click – клацання, вибір будь-якого точки вікна, DblClick, з англійської double – подвійний, подвійне клацання в будь-якій точці вікна, Close, з англійської close – закрити, закривання вікна, Create, з англійської create – створення, створення вікна, KeyPress, з англійської KeyPress – натиснення клавіші, відповідно, натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі, MouseMove, з англійської переміщення миші, це переміщення вказівника в межах вікна виконання проєкту та інші. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати підпрограму, яка буде виконуватись одразу після настання цієї події. Така підпрограма називається обробник події. У проєкті можуть бути кілька обробників різних подій. Підпрограма, яка пов'язана з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python подію з вікном пов'язують з підпрограмою, обробником цієї події, використовуючи метод bind, з англійської bind – в'язати, пов'язувати. У загальному вигляді команда пов'язування події з вікном, ім'я якого root, з обробником цієї події має такий вигляд: root крапка bind в дужках між апострофами подія, кома, ім'я обробника події. Розглянемо, як події позначаються в мові Python. Подія Click – клацання лівої кнопки миші. В Python позначається між знаками більше-менше button один. Або просто можна між знаками більше-менше один. Подія DblClick, тобто подвійне клацання лівої кнопки миші, позначається між знаками більше та менше double-button один. Або просто між знаками більше-менше double один. Подія MouseMove, рух вказівника в межах вікна, позначається в мові Python Motion, знову ж таки між знаками більше-менше. Motion з англійської рух. Наступна подія KeyPress. Натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Просто так само між знаками більше та менше пишемо KeyPress. Подія Create – створення вікна.
Подія в мові Python позначається expose, з англійської розкривати. І остання подія close, закриття вікна. В мові Python позначається між знаками більше-менше destroy, з англійської знищити. Наприклад, якщо обробнику події клік, клацання лівої кнопки миші, надати ім'я Click, то команда пов'язування цієї процедури з вікном з іменем root має такий вигляд: root крапка bind в дужках між апострофами і між знаками більш-менш один, кома, click. Загальний вигляд обробника події такий: def, ім'я обробника, в дужках event, дві крапки. Далі йдуть команди, які будуть виконуватись за настання події. Event з англійської це подія. Для обробника події з іменем click рядок заголовка буде таким: def click в дужках event двокрапка. Якщо потрібно, щоб у результаті настання події змінилося значення певних властивостей вікна, обробник подій повинен містити команди змінення значень цих властивостей. Значення властивостей вікна можна змінити командою присвоювання, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, в квадратних дужках між апострофами властивість, присвоїти між апострофами значення. Наприклад, команда присвоювання root в квадратних дужках між апострофами B G присвоїти між апострофами green змінить значення властивості вікна колір фону та встановить зелений колір фону з іменем root. Або також можна використовувати команду використання методів вікна, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, крапка, ім'я методу, в дужках між апострофами параметри. Наприклад, відома вам команда root крапка geometry в дужках між апострофами рядок параметрів змінить значення властивостей розміри вікна та відступи вікна, а команда root крапка title в дужках між апострофами текст змінить значення властивості заголовка вікна. Обробник подій найчастіше записують на початку проєкту. На малюнку наведено приклад обробника події клік для вікна, під час виконання якого зміняться текст заголовка, розміри і положення вікна і результат виконання. Програма має такий вигляд: from tkinter import зірочка. Далі описуємо подію def click event в дужках, дві крапки. Далі змінюємо колір root в квадратних дужках між апострофами B G присвоїти між апострофами green. Далі змінюємо напис вікна root крапка title в дужках між апострофами змінення значень властивостей вікна. Далі змінюємо розміри root крапка geometry в дужках між апострофами чотириста ікс двісті плюс п'ятсот плюс сімдесят.
Подія закінчена. Далі створюємо головне вікно. Root присвоїти T K в дужках. Далі root крапка bind в дужках між апострофами між знаками більше-менше один, кома click. Звертаємо вашу увагу, у вище наведеному проєкті підпрограма обробник події не повертає нічого в команду її виклику, тобто є процедурою. Після запуску проєкту на виконання потрібно дочекатися відкриття вікна та вибрати будь-яку його точку. Тим самим відбудеться подія Click для вікна та буде виконана процедура обробник події, результатом виконання якої буде змінення кольору фону вікна, тексту в рядку заголовка, розмірів і положення вікна. Іноді потрібно під час опрацювання події встановити нове значення властивості об'єкта, яке обчислюється на основі поточного значення цієї самої властивості. Наприклад, потрібно, щоб після клацання лівої кнопки миші вікно опустилося на п'ятдесят пікселів. Тобто слід збільшити відстань вікна від верхньої межі екрана на п'ятдесят пікселів. У такому разі потрібно отримати поточне значення відстані, змінити його на п'ятдесят і запам'ятати результат в окремій змінній, щоб установити нове положення вікна. Для отримання поточних значень розмірів і положення вікна використовують такі методи: winfo, нижній пропуск, width, круглі дужечки. Winfo з англійської Windows Information – інформація про вікно. Тобто за допомогою даного методу визначається поточна ширина вікна. Winfo, нижній пропуск, height, круглі дужечки, поточна висота вікна. Winfo, нижній пропуск, X, дужечки, поточна відстань лівої межі вікна від лівого краю екрана. Winfo, нижній пропуск Y, дужечки, поточна відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрана. Наприклад, щоб дізнатися поточну відстань вікна з іменем root від верхньої межі екрана та збільшити її на п'ятдесят, потрібно виконати команду t присвоїти root крапка winfo, нижній пропуск Y, круглі дужечки, плюс п'ятдесят. Щоб установити нове значення, потрібно в рядок параметрів метода geometry замість числа підставити значення змінної. Для цього слід перед рядком параметрів ввести символ f маленьке, а у рядку параметрів на місці, де потрібно вставити значення змінної, ввести символи фігурні дужечки, а між ними ім'я змінної. Наприклад, root крапка geometry в круглих дужках f між апострофами триста ікс двісті плюс п'ятсот плюс і в фігурних дужечках змінна t.
Щоб використати в команді значення кількох змінних, потрібно на всіх відповідних місцях ввести символ фігурні дужки з іменами відповідних змінних. Наприклад, для того, щоб після настання події клацання лівої кнопки миші вікно опустилося на п'ятдесят пікселів вниз, а його ширина збільшилась на сто сорок пікселів, можна виконати проєкт, наведений на малюнку. Запам'ятай найголовніше. З вікном під час виконання віконного проєкту можуть відбуватись події. Такими подіями, наприклад, можуть бути клік, вибір будь-якої точки вікна, DblClick, подвійне клацання у будь-якій точці вікна, Close – закривання вікна, Create – створення вікна, KeyPress – натиснення будь-якої клавіші на клавіатурі, MouseMove – переміщення вказівника в межах вікна виконання проєкту та інші. З будь-якою подією, яка може відбуватися з вікном, можна пов'язати підпрограму, яка буде виконуватись одразу після настання цієї події. Така підпрограма називається обробник події. У проєкті можуть бути кілька обробників різних подій. Підпрограма, яка пов'язана з певним об'єктом, називається методом цього об'єкта. У мові Python обробник події для вікна створюють як окрему процедуру та пов'язують її з вікном, використовуючи метод bind. У загальному вигляді команда пов'язування обробника подій з вікном, що має ім'я root, має такий вигляд: root крапка bind в дужках між апострофами подія, кома, ім'я обробника події. Обробник події у загальному вигляді записують так: def, ім'я обробника події, в дужках event, дві крапки. І далі йдуть команди, які відбуваються за настання події. Значення властивостей вікна можна змінити командою присвоювання, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, в квадратних дужках між апострофами властивість, присвоїти між апострофами значення. Наприклад, команда присвоювання root, квадратні дужки між апострофами B G, присвоїти між апострофами green. Змінить значення властивості вікна колір фону та встановить зелений колір вікна з іменем root. Також можна змінити командою використання метода вікна, загальний вигляд якої такий: ім'я вікна, крапка, ім'я методу, в дужках між апострофами параметри. Наприклад, відома вам команда rootGeometry в дужках між апострофами рядок параметрів змінить значення властивостей розмірів вікна та відступи вікна, а команда root крапка title в дужках між апострофами текст змінить значення властивості заголовок вікна.
Для отримання поточного значення розмірів і положення вікна використовують функції winfo нижній пропуск width дужки ширина вікна, winfo нижній пропуск height дужки висота вікна, winfo нижній пропуск x дужки відстань лівої межі вікна від лівого краю екрана, winfo нижній пропуск y дужечки відстань верхньої межі вікна від верхнього краю екрана. Щоб установити нове значення, потрібно в рядок параметрів метода Geometry замість числа підставити значення змінної. Для цього слід перед рядком параметрів увести символ f маленьке, у рядку параметрів на місці, де потрібно вставити значення змінної, увести символи фігурні дужки, а між ними ім'я змінної. Наприклад, root.geometry, круглі дужки в дужках f, між апострофами тридцять ікс двадцять плюс п'ятдесят плюс в фігурних дужках t.
Дякую за увагу. Слава Україні!